Вітаю в ефірі Fashion T V. Сьогодні я, його ведучий Данило Поляков, разом з командою завітали до Caribbean Club на неймовірно круту подію Global Music Battle. І я з радістю розкрию вам її з найяскравіших сторін. Ну що, ходімо? Ми знаємо, що вокальні батли будуть продовжуватися, а от саме батли між країнами. Чи буде подальша їх історія?
Так, так. Ну, звісно. Буде, буде. Ну, це ми таку прем'єру зробили. Я думаю, що на початку вже або е, в січні, або в лютому ми зробимо другу.
Кожен захід зараз має благодійну мету, і цей захід також не виключення. Розкажіть, будь ласка, чи з часом е, для українців важче донатити, важче збирати гроші?
Ну, звісно, ви ж розумієте, що всім треба жити. Окрім того, є багато кому треба допомагати. І кожен е, вибирає, обирає те, ну, до чого більше душа лежить, ну і гроші все ж таки, вони ж не, не, не гумові. Тому люди обирають, але ми дуже вдячні тим, хто підтримують «Врятуй кінцівку». Все ж таки, ну, врятувати кінцівку, дати шанс нашим ветеранам як подяку за те, що вони для нас роблять, щоб вони лишилися і своїми кінцівками, і своїми руками обіймали рідних. Ну, я вважаю, це дуже приємна і гарна місія.
А розкажіть, будь ласка, про свій досвід участі у вокальних батлах від діджея Паші.
Ой, насправді це дуже класний experience. Це моя одинадцята або дванадцята битва. Е, і кожен раз вона е, по-різному наповнена емоційно, але кожен раз це круті емоції. Тобто ти розумієш, що ти допомагаєш, ми збираємо, на, ну, типу, у нас така класна місія, ми збираємо гроші для наших військових, для фонду «Врятуй кінцівку». Тому е, для мене це завжди приємні емоції і приємний experience. Е, я люблю виступати на Пашиних битвах.
Сьогодні ви вперше приймаєте участь у цьому проєкті. Скажіть, будь ласка, поділіться враженнями.
Вау! Я три роки я не виступала з бендом. З початку повномасштабки не було ні настрою, ні мо- ні можливості. Сьогодні просто забула все, як м- м- машина часу. Ти попав в творчий колектив, усі горять, усі, все, всі involved, дуже involved в весь цей процес.
Якби у вас була змога зробити дует з вашим кумиром, хто б це був?
З Бейонсе. <laughs> Це, напевно, одна з моїх найулюбленіших співачок, але в цілому зараз дуже-дуже багато класних поп і не поп виконавців, з якими, ну, чесно, зі всіма хотілося б зробити дует.
Алекс, вітаю вас з виступом. Скажіть, будь ласка, ви вперше приймаєте участь у сьогоднішньому заході?
Ні, я постійно приймаю участь в таких заходах. А у Паші Пеперсі на, в Карібіані на збори на «Врятуй кінцівку» кожного разу.
Хто сьогодні переможе? Е, Британська команда чи е, ірландська?
А, сподіваюсь, що ірландська, але чомусь думаю, що британська.
Чого так?
Тому що в залі є шотландці, а ірландців я ще не бачив. <laughs>
Global Music Battle вкотре довів, що музика – це не лише про мистецтво, але й про благодійність та добрі справи. А з вами був я, Данило Поляков, та телеканал U A Fashion T V. До нових зустрічей.